Мультиварки традиційно добре підтримують тепло за рахунок геометричної конструкції. Це дозволяє зберегти тепло всередині та зменшує втрати енергії. Мультиварки дозволяють приготувати різноманітні страви швидше і з меншою кількістю використання енергії за одночасного варіння, тушіння. Мультиварки часто вимагають менше води для приготування страви традиційними методами, без тепла та пару підтримується посередині, не виходячи на поверхню. Тут і зараз нема нічого складного в тому, щоб закрити кран під час гоління, чищення зубів, зняття шкіри з овочів і фруктів. Якщо простіше не думати про це, варто встановити електронний змішувач. Тоді вода лишається лише тоді, коли хтось підносить руки або посуд.
Прийняти душ краще, ніж ванну, тому що через насадки економиться більше води. Для економії тепла потрібно встановлювати трьохслойні вікна і утепляти стіни і двері.
Крити кришкою посуд. Приготування їжі під кришкою дозволяє зберегти тепло та скорочує час приготування, зменшуючи споживання газу. Регулюйте вогонь. Використовуйте необхідний розмір вогню для кожного конкретного завдання. Зайвий вогонь не тільки втрачає газ, але й сильно нагріває оточуюче повітря.